Привіт, друзі! Придбав пару днів назад ось такий тримач для телефону у автомобіль. Ось від бренду PROOVE. Ось така компактна упаковочка. Хотів щось дуже-дуже мінімалістичне. Ось як вони показують, як воно може бути на панелі автомобіля. Ось, я ще не знаю точно, як я буду кріпити. Буду приміряти. Ось. Але, мабуть, буду кріпити. Так, ось така якісна упаковочка. Мабуть, буду кріпити на скло. Так. Щось у нас тут є всередині. Що тут таке? Так. Ага. Все. Тут ми маємо різні смайлики. Якась плівочка, невідомо для чого вона. І тут магніт, наскільки я розумію. Ось. І це сама підставка. Ось, я її тримав в руках на вітрині магазину. Ось тут теж є вже на самоклейці магніт. Ось. Доволі туго воно все ходить. Це те, що я хотів. Ось. І задум який. Це цією стороною. Ні, цією стороною я клею на скло. А цією стороною, задньою стінкою, телефон буде кріпитися ось за допомогою ось цієї наклейки. Це є метал. Метал наклеєний на кришку, на чехол телефону. І воно ось так буде стояти. Дуже все мінімалістично. Ось. Це видно, що це якийсь легкосплав, тому що це тяжке, але дуже гарно, міцно зібрано. І тому я думаю, що це буде дуже зручна річ. Потім покажу, як вона виглядає на автомобілі. Дякую.